Дуже гарна подія, коли храми, скажімо, відчиняються і для людей, і для військових, взагалі для, ну, всіх наших громадян. Дуже велике значення має от, своїм прикладом показати, що віра, вона допомагає в житті, вона допомагає і в військовій справі, і в цивільній справі, і в родині. І цим от своїм прикладом, ну і взагалі от підтримкою, служінням от, підвести до того, що пояснити навіть, ну, підвести до того, щоб от було бажання прийти до храму.
Заповідник показував все, щоб розкрити і дати можливість людям доторкнутися до його духовної складової, до його потужної сили як святині українського народу, яка має підтримувати людей під час війни. На Нижній лаврі є храм «Живоносне джерело», яке, який зараз фактично не використовувався, і до нас звернулася капеланська служба сухопутних військ України з проханням, щоб цей храм став якраз місцем постійної молитви військових капеланів і військовослужбовців гарнізону, який знаходиться тут навколо.
Я сподіваюся, що цей храм буде тимчасовим місцем. Він маленький, і сюди важко добратися, наприклад, людям на інвалідних візочках. І я був би вдячний, щоб у будь-якого капелана була можливість прийти і послужити службу. Щоб це був незалежний храм для військовослужбовців.